Всім привіт! Сьогодні черговий експеримент у E A F C двадцять п'ять. Чи зможуть найкращі гравці минулих років, такі як Пеле, Гуліт, Шевченко та Бекхем, протистояти найкращим гравцям сьогодення за версією гри? Як завжди, буде п'ять випробувань, серед яких класичний матч, буліти в режимі раш, серія пенальті, звичайний матч у раш, а також на завершення матч з Містері Бол. Не забудьте вліпити вподобайку, підписатись, якщо ще не підписані, і ми починаємо. До вашої уваги швидкий огляд складу легенд, і як ви можете бачити, тут у нас і Пеле, і Шевченко, і Канаваро, і Шмейхель та багато інших прекрасних гравців минулих років. Переходимо до складу зірок сьогодення і грати ми будемо в схемі чотири два чотири. Із нападниками все зрозуміло. Найкращі гравці у грі Ерлінг Холланд та Кіліан Мбаппе. Лівий вінгер, і тут також без конкуренції Vinicius Джуніор займає місце в стартовому складі. А от справа вже можна було б і поекспериментувати, і поставити Філа Фодена, але Мохамед Салах є найкращим гравцем на цій позиції. Центр поля, і тут одразу без конкуренції займає місце володар золотого м'яча Родрі. А от з його напарником треба було подумати. З одного боку є Де Брюйне, а з іншого Джуд Беллінгем, і я все ж віддаю перевагу другому, тому що просто він молодший та спритніший. Лівий захисник тут також без шансів займає місце Тео Ернандес. А от на позицію правого захисника претендувало одразу цілих три гравці: Йожуа Кімміх, Трент Олександр-Арнольд або Дані Карвахаль. Всі три гравці мають рейтинг вісімдесят шість. Але щоб було якось справедливо, за відмінний минулий сезон віддамо перевагу Карвахалю. Два центральних захисники тут дуже очевидно, це Рюдігер та Вірджил Ван Дейк. Позиція голкіпера, і тут також була конкуренція. Цілих чотири гравці мають рейтинг вісімдесят дев'ять. Джанлуїджі Доннарумма, Марк-Андре тер Штеген, Тібо Куртуа та Алісон найкращі воротарі у грі. Але я вирішив довго не думати, та місце в воротах займе Марк-Андре тер Штеген. Переходимо до лави запасних, де в нас залишилось місце для Куртуа, Рубена Діаша, Де Брюйне, Харрі Кейна, який має дев'яностий рейтинг, Фоден, Едегор, а також Мартінес. Дуже потужними виглядають обидві команди, і ми переходимо до першого випробування, а саме класичний матч. Вже на дванадцятій хвилині Шевченко наважився на дальній удар, але його спокійно приборкав тер Штеген. Чергова атака від легенд, Пеле виводить на ударну позицію Миколайовича, але його удар повз ворота. Два моменти за весь перший тайм і сумні нулі на табло. На самому початку другого тайму Салах відбирає м'яч у Гуліта, далі віддає на Мбаппе, він трішки протягує, виконує розрізну передачу на Вінісіуса, той з лівої ноги пробиває в дальній кут та відкриває рахунок в нашому матчі. Легенди не здавались, Зідан виконує закидання на Пеле, той приймає м'яч, але перед тим Вірджил Ван Дейк грає рукою і арбітр без вагань призначає одинадцятиметровий. Удар Пеле, м'яч в сітці і рахунок зрівняно на п'ятдесят шостій хвилині матчу. На сімдесят шостій хвилині Мбаппе наважився на дальній удар, але його спокійно забирає Шмейхель. Наприкінці тайму чудова нагода була у Родрі, але Шмейхель знов рятує свою команду.
Основний час завершується один один, і ми переходимо до екстра таймів. Свіжий Фоден, який вийшов на заміну, проходить лівим флангом, пробиває, але знов сейв від голкіпера. Салах виконує подачу з кутового, удар Ван Дейка, і м'яч опиняється в сітці, і рахунок змінюється на два один. Більше небезпечних моментів не було, і на цьому наш матч завершується з рахунком два один, перемагають найкращі гравці сьогодення. І це означає, що в загальному рахунку в нас стає один нуль. Друге випробування, і це буліти. Перший буліт виконує Пеле, і він його спокійно реалізовує. Другий на черзі в нас Кіліан Мбаппе проти Петера Шмейхеля. Кіліан Мбаппе пробиває та зрівнює рахунок один один. Зідан проти Тібо Куртуа. Зідан пробиває та виводить свою команду вперед. Мохамед Салах проти Петера Шмейхеля. Мохамед Салах пробиває, і Шмейхель робить сейв. Роналдіньо проти Тібо Куртуа. Роналдіньо спокійно обігрує Куртуа та відправляє м'яч до сітки воріт. Тео Ернандес виконує останній удар, Шмейхель рятує свою команду, а це означає, що перемогу здобувають легенди і зрівнюють загальний рахунок на один один. Третє випробування, і це в нас серія пенальті. Першим до м'ячу підходить Лотар Матеус. Матеус пробиває точнісінько в дев'ятку, рахунок один нуль. Гаррі Кейн проти Шмейхеля. Кейн спокійно реалізовує свій удар. Пеле проти Марка Андре Терштегена. Удар по воротах, і Терштеген рятує свою команду. Мбаппе може виводити свою команду вперед, удар Паненкою, рахунок стає два один. Кенні Даугліш проти Терштегена. Удар Даугліша по різних кутах, м'яч та Терштеген. Кевін Де Брюйне проти Петера Шмейхеля. Кевін Де Брюйне пробиває, Шмейхель рятує свою команду. Наступним до м'ячу підходить Зінедін Зідан. Зідан пробиває потужним ударом в лівий кут та рахунок стає три два. Мохамед Салах, проти нього Петер Шмейхель. Салах розбігається, пробиває точнісінько в дев'ятку, рахунок три три. Роналдіньо проти Терштегена. Роналдіньо пробиває, стійка рятує команду зірок. І це означає, що останній удар Тео Ернандеса може бути вирішальним в нашому матчі. Ернандес пробиває, забиває гол, і це означає, що у третьому випробуванні в серії пенальті перемогу здобувають команда зірок сьогодення, і в загальному рахунок нас стає два один. На нас вже чекає матч у режимі Раш, який буде четвертим випробуванням. В атаці легенди Пеле віддає передачу на Зідана, той уникає положення поза грою, пробиває та відкриває рахунок в нашому матчі без шансів для Тібо Куртуа. Одразу швидка відповідь від команди зірок, удар Салаха і прекрасний сейв від Шмейхеля. Мбаппе пробиває здалеку і черговий сейв Шмейхеля. Відповідь легенд, удар Пеле і Куртуа рятує команду. Пеле виконує подачу, Роналдіньо перший на м'ячі, пробиває та подвоює перевагу своєї команди. Вінісіус шукає позицію для удару, пробиває, але над воротами. Чергова атака легенд, Зідан обкрадає Ернандеса, пробиває та робить рахунок розгромним. Прекрасний момент був у Салаха, але знову дивовижна гра від Шмейхеля. Ще одна атака зірок, Салах віддає на Віні, той пробиває, але дуже заслабо. Чудова гра від легенд, Зідан отримує передачу, наносить дальній удар і сейв від Куртуа. Знов в атаці легенди, Роналдіньо віддає на Жіноля, той розвертається, пробиває, але черговий сейв Куртуа. На цьому наш матч завершується, легка перемога три нуль для легенд, і це означає, що загальний рахунок стає два два і все вирішиться в останньому матчі. Матч з Містері Бол, де все може вирішити фортуна. Перша атака легенд, Шевченко віддає на Роналдіньо, той пробиває, рятує Терштеген, добивання від Пеле і знов неймовірна гра голкіпера.
Атака від зірок, Віні віддає на Белінгема, той пробиває головою, але дуже слабо. Роберто Карлос виконує передачу на Шевченка, удар головою, і тепер вже Тер Штеген рятує команду. Холланд виконує класну передачу на Вінісіуса, але той не зміг прийняти нормально м'яч, хоча залишається з ним, пробиває по воротах і сейв голкіпера. На початку другого тайму Роналдіньо виводить на побачення Пеле, але той замешкався та не зміг переграти голкіпера. І одразу атака від команди зірок, Віні віддає на Холланда, той приймає м'яч, з легкістю обігрує Канаваро, наближається до штрафного майданчику, пробиває та відкриває рахунок в зустрічі. І так як м'яч був забитий на ікс два, одразу два м'ячі зараховують команді. Зідан виконує подачу зі стандарту, удар Роналдіньо, але черговий сейв голкіпера. Пеле бере гру на себе, проходить одразу крізь двох гравців команди зірок, входить до штрафного майданчику, пробиває дуже неточно. Котре Пеле виходить на рандеву з голкіпером, але знов Тер Штеген рятує свою команду. На цьому матч завершено, один гол, але рахунок два нуль і перемога команди зірок. І це означає, що в загальному заліку три два перемога найкращих гравців сьогодення. Ось таким вийшов наш експеримент. В коментарях можете написати свої ідеї для чергових експериментів. А на сьогодні все і до зустрічі!